Усіх вітаю! Продовжуємо оглядати ділянки ірисів. Так, дивіться, зацвів ось такий. Поки що один. Ось тут пуп'янок. Тут інший сорт. Такі кремові. Дивіться, які чудові просто. Якби ще передати цей аромат, ох, просто дурманить. Така грядочка. О, тут такі, дивіться, якого кольору. Переміщуємося трошки правіше. І тут ось такі. Якісь рябенькі трошки, з таким фіолетовим. Таким фіолетовим. І тут на контрасті з такими ніжно-ніжно фіолетово-біло-блакитними, такий якийсь колір. Навіть не знаю, як цю гаму кольорову обізвати. Недаремно їх називають іриси, як на честь богині Іриди. А вона відповідала за райдугу. Тобто всі ці переходи, не лише базові там сім кольорів, а ще відтінки. Можна зараз так подивитися. Ось така вона. Це півникова грядочка. Ага. Повертаємося тепер на цей синій. Ну, такий якийсь прямо як чорнило колись. Кольору. Як паста синя <laughs> фарба. І це ось жовтенькі, скромні, але теж напрочуд гарні. Тут ще ось такі подивимося ближче. Так. Подивилися, подивилися. Ну ось. Дякую за увагу. І нагадаю, милуйтеся цими ірисами і садіть їх. Ростуть запросто, невибагливі і мило так квітують. До зустрічі!